Всім доброго ранку. Знову ми на цьому залівчику. Жерлиці простояли цілу ніч. І одна сработочка в нас. Ось флажочок стоїть, замерзло. Зараз мінус 10. Інші флажочки стоять. Ну, може воно примерзло, може там рибка і сидить, но невідомо. Зараз всю провіримо. Зараз перевіримо її. Що воно тут? Замерзло, капець. Сантиметра, мабуть, 2 намерзло. Не перерубав. Ні, нема нікого. І живця нема. Промах, знову промах. Так, підемо провіряти інші. Дивіться, там позамерзало, ну що на них. Тут теж нічого. На цій жерлиці теж нема живця. Странно. Зараз ще тут подивимось. Утрішня покльовочка. Бачите, круте. Ну, лунка не розрубана. Буду зараз розрубувати, щоб витягнути її. А ну-ка. Давай, подруга. Та капець бросила. Що ж ти будеш робити? Бросила. Просто бросила. Ай, жаль, жаль. Ну, крутила прямо на очах, поки я ходив, розрубав лід там. І ця ось клюнула. А, капець. Ну нічого. Зараз ще попровіряємо. Друзі, піймав. Піймав я щуку, тільки що ось клюнула. Ху-ху. Тільки лунка не розрубана. Подивіться, яка вона. Так он зубата. Зараз трохи луночку розрубаємо. І витягнути. Ось і щучка. Фух. Нарешті. Єс. <laughs> Не дуже величка, але величка. Так, побачимо, як вона тут заглотнула.
Де там наш живчик? Живчика вона майже з'їла. Майже з'їла. Зараз будемо визволяти. Ну що, друзі, що можна сказати про жерлиці, ловля щуки на живця? Клює вона тільки дуже зранку і десь до 10 години, бо вчора теж так само були покльовки. Після 10-11 взагалі не було жодної покльовки. Жерлиці простояли цілу ніч, була одна сработочка, і от як утром вже почав ходити пробивати лід на жерлицях, спрацювала одна жерлиця, бачили, як вона крутила, ну рибки не було. І одну щучку ми все ж таки взяли. Зараз почекаємо ще годинку-півтори та підемо ловити сазанчика. На годиннику 10, мінус 7 градусів. Покльовочок не було, зараз будемо збирати жерлиці та підемо шукати сазанчика. А живця ми, звісно ж, відпустимо. Нехай живе або буде лакомством для щучки. Прийшли пробувати сазанчика. Крига тут стала трохи міцніша, зараз одразу подивимося в камеру, є він тут чи немає його. Будемо шукати. Ну, тато вже окунів знайшов. Вже десяток улупив.
12.
<laughs> До 12. Зараз будемо шукати. Камеру подивились, друзі, нема його. Одні коряшки поганяли його тут. Не видно нікого. Ну, зараз підемо шукати окуня. Прийшов он до тата, де тато окунів тут дубасив. Крига тут свіженька, ну товстенька. І он стільки он матросиків наколупав. Зараз ще там теж, помню, що коряшка була, теж уже два штучки піймав. Підемо ловить. Вон тато вже 4 штуки піймав. Зараз, як в традиціях окунятників, треба обрубати. <laughs> Не під столом, не підрубаємо. Оснастка яйця з нержавійки. Два гачочки. Ну тут глибоченько.
Ну таке то там на повороті.
О, матрос.
Блядь, води вже полно. Только тонем. Ти ви, блядь.
Тебе латунь стоїть?
Свинець.
А, вообще свинець стоїть. У мене нержавійка щось не дуже хотять.
Голодних я вже поймав. І дурних.
От що значить обрубав. Тільки обрубав, перестало клювати. <laughs> І сам не піймав. І більше й не клює. <laughs> Оце так підрубувати. Нарешті я заробив тільки що першу покльовочку. Опа, бачили, як нагнув. Ну, маже. Опять, та що ж таке? Де ж мій перший окунець? Опа, опять ткнув. Вже вони такі малі, що не можу підсікти його. Клюють, но піймати не можу.
Це надавив. Так надавив. Ага, откручена ця була. Не підсік. Це гарно увалив. Прям таки гарно. <laughs> Що це там таке? Капець. Можу його піймати ніяк. Коряшку піймав. Оце ось стільки мій тато окунів он надубасив на яйця. А в мене тільки було 5 покльовочок. І усе, ні, ще жодного окуня поки що не піймав. Ну, будемо пробувати ловити далі. А папка он тягає. Невеличкі, но клюють у нього.
Щось вони вообще вже клювати перестала, блядь, цепляються просто, блядь.
Та ткнув вже, йо-моє. <laughs> Ткнув, но нікого нема.
Не чувствую, що немає зразу.
Та воно в перчатках непонятно. Ще один карапуз. Щось вони чорний свинець полюбляють.
А?
Чорний свинець люблять.
Тобі дать свинцю?
Та <clears throat> не надо. Я своїх ще піймаю.
А?
Я своїх ще піймаю.
От тут бували такі, як лупи, блядь. Із тих, що сильно б'ють, рідко попадаються.
О, ткнув. <laughs> Ткнув, так хорошо ткнув, но не попав.
Не поймаю його.
О, нарешті, та ти що? Я його піймав. <laughs> Я очепився одразу. О, мій перший окунь. <laughs> Вимучив я все-таки його. Да. Перший окунь в 26-му році. <laughs> А де другий? Вимучив. Вимучив окунця все-таки.
Заживі.
Та живіт піймав. Це навіть так він, блін.
Дали.
Так він погано клює. Хоча іноді бувають такі прям удари мощні. А іноді просто чіпляється. Ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю на жерлиці. Хотіли сазанчика, але сазанчика не вийшло. Зато окунів половили трохи. Ну, точніше, тато половив, я тільки одненького піймав. Одненька щучка і один окушок. А це все тато он. Тато налупашив на яйця зі свинцю. Ну, такі он окушарики.
Піднявся дуже сильний вітер, мороз. Тому збираємось. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайк. До наступних цікавих відео. Па-па. Ну, скільки штучок піймав?
2, 3, 4, 5, 9,
<laughs>
11,
12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
4, 20,
6, 27, 28, 29, 30, 31.
9, 30, 31 і твій 32.
<clears throat> Ну, ти 31 піймав. <laughs>